Доступні ліки досі недоступні. Попри те, що у Чернівецькій області за програмою реімбурсації збільшилась кількість аптек, у гірській місцевості отримати безкоштовно пігулки не можна. Як в управлінні охорони здоров'я планують вирішити цю проблему, далі в сюжеті. Щороку перелік препаратів, які можна отримати безоплатно чи з незначною доплатою за програмою «Доступні ліки», поповнюється новими лікарськими засобами.
440 препаратів, які входять в цей перелік, який є в програмі «Доступні ліки». Він кожного разу збільшується. Також і вже в 2023 році входили опіоїдні аналгетики і також імуносупресори для лікування серцево-судинної патології, хвороби Паркінсона. Також і так я говорила, що вже є в програмі в переліку цих препаратів є також імуносупресорні препарати. І якщо подивитися, то вже на перший квартал 2024 року виписано було 90 рецептів для наших пацієнтів, яким було проведено трансплантацію якогось органа. І якщо порахувати по фінансово, то на мільйон гривень вже люди отримали дані препарати.
За електронним рецептом отримати ліки можна протягом місяця, а наркотичні препарати лише протягом 15 днів. За словами директорки департаменту охорони здоров'я Наталії Свистун, цьогоріч уряд збільшив фінансування за програмою майже вдвічі.
У 2023 році це було понад 4 мільярда коштів виділено на цю програму, то в 2024 це до 7 мільярдів гривень.
У 2024 році кількість аптечних пунктів за програмою «Доступні ліки» зросла, розповідає Наталія Свистун. Попри те, що на Буковині законтрактовано майже 90 аптек, цього недостатньо, аби всі краяни змогли отримати гарантовані державою безоплатні ліки.
Доступна аптека тоді, коли вона знаходиться на території до 7 кілометрів. Так, у нас є ще таких 57 аптек, які понад цих 7 кілометрів. Це 20% від загальної кількості. На даний момент у нас є питання в Вижницькому, Кельменецькому і Путильському районах.
За словами посадовиці, з аптечними пунктами намагаються досягти компромісу, аби усунути цю дискримінацію.
Ми вже і спілкувалися з аптечною мережею, які могли би все-таки зробити виїзні аптечні пункти. На даний момент ще підтвердження того, що вони готові запрацювати і виїжджати в далекі села, щоб допомогти нашим людям отримати ці препарати, ми ще не отримали.
Та сподівається, що невдовзі і у нашому краї запрацює спільний пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я та Укрпошти, який вже допомагає наблизити послугу в регіонах, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.